Ми маємо перемогти. І враховуючи те, що на полі бою наші солдати роблять просто надзвичайні речі для того, щоб протистояти ворогу, але ворога також треба послаблювати і зсередини. Мережа захисту національних інтересів ANTS зараз знаходиться на заході, присвячений посиленню санкцій проти Росії. І наша задача на цьому заході – це підняти питання з приводу тих слабких місць, які є у російській економіці. Що має зробити Захід, що має зробити Україна в тому, для того, щоб Росія стала більш слабкою, для того, щоб у неї не було ресурсів продовжувати цю війну, для того, щоб вона погрязла в банківському кризі, економічній кризі, бюджетній кризі і не мала можливість фінансувати те війну, те, що вона зараз робить, те, що вона не дає нам можливість спокійно жити, розвиватися і економічно процвітати. Робимо все для перемоги. Мережа захисту національних інтересів з вами.